Друзі, вітаю! Поки в мене є час, відповідаю на ваші запитання. Дякую за те, що під минулим відео є коментарі. Дякую за те, що ви ставите лайк та підписуєтесь на мій канал. Сподіваюся, далі я зможу виділяти час на це, щоб трошки вам розповідати про всі нюанси того, як нам приводити до ладу наших діток з порушенням розвитку. Було запитання на рахунок лактозної непереносимості та безмолочної дієти. І сьогодні ми про це поговоримо з вами. Давайте почнемо з генетики, все ж таки, щоб ви повністю розуміли про ці всі аналізи по лактозній непереносимості, як вони, що це взагалі таке. Пізніше, якщо буде час, то запишу окрему лекцію, як взагалі розібратися в генетичних аналізах, але зараз така коротка, дуже вступна частина, щоб ви розуміли далі, про що йде мовлення. У нас є клітина, в клітині є ядро, це ядро несе в собі нашу генетичну інформацію в хромосомах, в яких скручені спіралі ДНК і вони і гени, спіралі ДНК і гени. Дуже важливо тут розуміти, що спіралі ДНК між собою скріплюються нуклеотидами, це такі комплементарні білки. І, в принципі, це все дуже-дуже-дуже сильно запаковується і виглядає як оці скручені гени в хромосомах, укладені сверхспіралізацією. Тобто, ще раз, найменше, що у нас є, це нуклеотиди. От там ви бачите їх на малюночку ТА, CG, я не бачу просто, що там намальовано, це комплементарні нуклеотиди. Вони мостики пептидні, вони з'єднуються, потім у нас дві спіралі ДНК, це все пакується, частини це гени, які відповідають, в принципі, для себе треба розуміти, ген відповідає за синтез білка, певного білка. Раніше вважалося, що ген білок, зараз вже кажуть про те, що може декілька генів за один білок відповідати і так далі. Оце все запаковано у хромосомах. Які у нас бувають мутації? Найбільше це геномні поліплоїдізації, це коли у нас 3, 4, 6 і так далі зайвих хромосом. Анеуплоїдії, ви їх знаєте, це заміна числа хромосом некратного гаплоїдного набору, це, наприклад, зайва хромосома при синдромі Дауна. Ось вона записується як замість 46 47, зайва одна. Хромосомні – це великі перебудови окремих хромосом, делеції, дуплікації, інверсії, транслокації. Ну, от була в мене історія, нещодавно буду в лекції це показувати, в дівчинки відбулася транслокація, в неї два плеча хромосом замінилися місцями, і, в принципі, непогано вона себе почуває, але певне там порушення розвитку є. Тобто і таке буває в житті. І найменше це генні, це на рівні гену мутації, там також заміни, делеції, дупликації, транслокації і так далі. І бувають ще нуклеотидні мутації або точкові мутації. Приклад вам наводжу про синдром Дауна і геномні хвороби. Я сказала, генетичні хвороби – це, наприклад, ось наводжу вам Х-щеплений домінантний тип наслідування рахіту, резистентного до вітаміну Д. Отут у нас батько передає всім дочкам, а мати тільки половині дітей, незалежно від статі. Це так виглядають генетичні хвороби. Дуже коротко, тому що у нас сьогодні лекція трошки про інше. І от тепер ми доходимо до однонуклеотидних повторів, це заміни нуклеотидів, оцих А, Т, Дж, А і так далі місцями. У нас вони складають 0,1% геному, це не є поломками, їх так некоректно називати, бо якщо ми беремо, що таке поломки, це щось поламалося і не працює. В даному випадку гени працюють, вони синтезують, відповідають за синтез білка, і білки синтезуються. Але на сьогодні є досліджені поліморфізми, і дослідництво їх триває, тому що від того, як вони там різні попадають в геномах різних людей, вони можуть впливати на розвиток певних захворювань, але з віком. І ми з вами будемо ще окремо ще раз розглядати фолатний цикл, який дуже полюбляють лікарі. Так от, сьогодні важливо нам чого це запам'ятати, тому що ми поговоримо про улюблений тест на лактозну непереносимість, де досліджуються саме оці однонуклеотидні повтори. Вони роблять нас не схожими один на одного. За рахунок них люди не клони. І в кожної людини в середньому є 400 гетерозиготних повторів. Що таке гетерозиготні? Це коли в одній частині хромосоми ці поліморфізми є, в іншій немає. Вони в кожної людини є, в кожної, оце важливо запам'ятати. Ідемо далі. Давайте розберемося, які види лактозної непереносимості існують. Зараз ми кажемо за лактозну непереносимість. Що це таке лактозна непереносимість? Це Не перетравлюється цукор молочний, той, що в молоці. Не вистачає ферменту лактази. Так от, перший варіант – це вроджена лактозна непереносимість, це мутація гену, який відповідає за вироблення лактази. І вона повністю не виробляється. Це рідкісне захворювання. В середньому завжди генетичні хвороби і мутації зустрічаються десь 500 на 500 тисяч, на мільйон людей і так далі. Вона не така часта. Ще ми будемо розглядати лактозну непереносимість дорослого типу, це коли після 5 років зменшується кількість лактази. Транзиторна, ми на ній не будемо зупинятися. Транзиторна – це малюки першого року життя, коли в них внаслідок недоформованого мікробіому кишківника просто дисбіоз. І там ідуть свої проблеми. І вторинна лактоза, ми її також не будемо розглядати. Це що транзиторна, що вторинна, це ті, які можна виправити, просто з часом кишківник відновлюється і проблема зникає. Ми поговоримо про перші дві. Вроджена лактозна непереносимість – це саме мутація гену ЛСТ, який знаходиться на довгому плечі другої хромосоми, оце 21.3, це його адреса. Як це буде виглядати на аналізі? Це буде або deletion написано, або duplication цілого гену. І в цьому випадку взагалі лактаза не виробляється, тобто мутація гену приводить до того, що фермент для розщеплення цього цукру молочного не виробляється. Діти з такою вродженою генетичною хворобою взагалі не можуть вживати молоко. Вони блюють молоком, воно фонтаном з них лється, і там відразу йде втрата ваги, дуже швидко розуміють лікарі, в чому справа, і вони переводять дитину на харчування безлактозне, тобто безмолочне. Тепер наш улюблений аналіз, який дуже неправильно трактують лікарі. Вибачте. Щас, хвилинку. Цей аналіз – це поліморфізми. Що таке поліморфізми? Я вам вже пояснювала. Це оці заміни однонуклеотидні. І що тут цікаво? Вже неправильно пишуть часто в цих аналізах, що CC – це мутантний генотип і що це лактозна непереносимість. Так от, CC – це нормальний поліморфізм, який відповідає за те, що з віком людина перестає виробляти лактазу, фермент. Для чого це зроблено? Це вважається генетичним механізмом захисту популяції, щоб не відбирали дорослі у дітей молоко. І, в принципі, ви повинні розуміти, що молоко – це для телят, воно не для людей. Навіть з отаким поліморфізмом жінка, яка годує дитину, вона буде мати в своєму грудному молоці лактазу. Тобто дитина отримує лактозу разом з лактазою для перетравлення в грудному молоці, навіть у матері, в якої буде поліморфізм. І з віком потім ми перестаємо її перетравлювати. Але серед нас є мутанти, ну, вибачте, це жарт, які відносяться до народів, я зараз вам покажу карту, більше північних народів, в яких було довше холодно і зберігалося довше цільне молоко. І ось вони в генотипі мають до старості іноді перетравлюють цю лактозу. Але тут також важливий момент. Якщо у цієї людини є якісь проблеми з кишківником, то їй навіть цей ген не допоможе, вона від молока буде мати розлади травлення. Ось дивіться статистику дуже уважно, і ви побачите, що в південних регіонах, Африка і всі оці країни, вони не перетравлюють майже лактозу в дорослому віці. Якщо ми знаємо, то ці народи, вони в основному роблять кисломолочні продукти, тому що під час бродіння викликають хто? Бактерії, які за рахунок чого вони це роблять, розмножуються? За рахунок того, що вони їдять цей молочний цукор. І в кисломолочних продуктах відсоток цукру молочного дуже-дуже низький. На рахунок безлактозних дієт і коли вони потрібні. Я не рекомендую після 5 років взагалі давати дітям цільне молоко, а дорослим тим більше. І ви не повинні пити молоко, каву з молоком, це також неправильно, тому що це можуть собі дозволити люди там з генотипом <laughs> північним. Будуть проблеми з травленням. Як виглядає взагалі лактозна непереносимість? Цукор потрапляє нерозщеплений в кишківник, викликає там проблеми з адсорбцією, там розмноження йде надлишковий бактеріальний рост і так далі. Тобто, якщо ми розуміємо, що ми вже в певному віці і ми живемо в Україні, де у нас в середньому від 30 до 60% людей будуть мати генотип CT, тобто часткової непереносимості первинної у дорослому віці, або CC, то ну, це просто нерозумно вживати цільне молоко. А так, будь ласка, робіть собі, їжте і сир, і молочку, і так далі. І більш того, я вам скажу, що ніякого зв'язку лактозної цієї генетичної Цього поліморфізму немає ні з якими порушеннями. Маса дорослих людей, які здають аналізи, все у них нормально, <clears throat> і у них отут генотип CC і так далі. І якщо ви здали у вас в дитини CC, то у вас когось з вас буде CT, в когось може бути CC і так далі. Дитина наслідувала це від вас, і ви повністю нормальна людина, яка собі живе і функціонує. Тобто це зовсім про інше. За рахунок продукції, коли ви читаєте там безлактозне масло або безлактозний сир, або ще щось, це просто добавлений фермент лактази. Якщо ви знаєте, що ви випили кофійочку з молочком в дорослому віці і знаєте, що у вас від цього будуть проблеми, то візьміть там, купіть під рукою в аптеці мамалак і випийте його. До речі, морозиво також буде викликати реакцію кишківника, можете прослідкувати за цим. І тепер ми переходимо до дуже важливого моменту, це вже алергія на білки коров'ячого молока. Для того, щоб дізнатися, чи є у дитини або у вас алергія на білки коров'ячого молока, і коли дійсно треба бути сидіти на дієті, виключаючи цей продукт, але це не означає, що дитині не можна козяче молоко або ще якоїсь тварини молоко, це треба також здавати імуноглобуліни. Так от, IgE треба здавати. Не J антитіла, а Е антитіла, причому на провокації. Тобто ви 2-3 дні даєте дитині молокопродукти будь-які, можете хоч кисломолочні, хоч молоко, і ви дивитесь потім на реакцію. От в даному випадку в аналізі сенсибілізації не виявлено, тобто алергії на білки коров'ячого молока немає. Якщо вона буде, то тоді ми виключаємо молокопродукти з коров'ячого молока з раціону дитини. Чим дуже небезпечно прибирати кисломолочні продукти, коли в дитини звичайний оцей аналіз з лактозною непереносимістю? А тим, що якщо ви прибрали кисломолочні продукти, які є донатором всіх бактерій, які нам потрібні для кишківника, то, будь ласка, давайте дитині на постійній основі лакто- та біфідобактерії. Потрапляють потім діти з такими дисбіозами кишківника, з такими аналізами, від яких, вибачте, плакати хочеться, бо там бактерії, яких, ну, знаєте, мабуть, лікар там за все життя зустріне десь в аналізі таку бактерію. Тобто, коли ми щось прибираємо, з раціону. Нам треба розуміти, чим ми це замінимо. Якщо ми не маємо, ми розуміємо, не маємо в раціоні свіжих продуктів, треба пити вітаміни. Не маємо в раціоні кисломолочних продуктів, якими в нас генетично закладено засіювати мікрофлору, ту, що нам потрібно, то, будь ласка, засіюйте пробіотиками. А взагалі, якщо в дитини немає оцієї алергії на казеїн, то не займайтеся дієтами, коли вони не потрібні. Ви тільки дитині шкодите. Як будь-які порушення раціону харчового, будь-які обмеження жорстокі, вони вводяться виключно тоді, коли це справді потрібно для здоров'я. І це не робиться самостійно батьками, тому що вони на якомусь форумі про це прочитали. Тут треба дивитися кожну дитину окремо. Дякую вам за увагу. Дуже сподіваюся, що в цьому короткому відео я відповіла вам на запитання про лактозну непереносимість і про дієту. Будь ласка, не забувайте ставити вподобайку, підписуйтесь на канал і чекаю від вас коментарі. Пишіть, будемо далі розглядати такі непрості питання. До побачення.